Добрий день, діти! Сьогодні в нас заняття незвичайне, сьогодні воно святкове, тому що ми святкували з вами Великдень. Це одне з найголовніших міжнародних свят, яке святкують у всьому світі. На Великдень існує традиція пекти паски або робити сирні та розмальовувати, розфарбовувати яєчка. Ті яєчка, які розмальовані, називаються писанками. Їх не тільки розмальовують, а ще й розписують різними візерунками. Я пропоную послухати пісню «Писанка» та потім повчити її по мнемотаблиці. Тож слухаємо уважно.
Що, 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 що за диво це? Хто, хто, хто розписав яйце? Білочка писала, лиска помагала, зайчик кошик клав, вовчик дарував. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки, зіроньки дрібні, подаруй мені. Що, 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 що за свято в нас? Вже у нас великодній час, кличе всі звірята, писанки писати, радість намалюй, друзям подаруй. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, писанка у квіточки, сонечка, леліточки, хвилечки дрібні, подаруй мені. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки, зіроньки дрібні, подаруй мені.
Ми з вами послухали пісню «Писанка». Давайте її повчимо. Дивіться уважно на малюнки і підспівуйте.
Що, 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 що за диво це? Хто, хто, хто розписав яйце? Білочка писала, лиска помагала, зайчик кошик клав, вовчик дарував. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки, зіроньки дрібні, подаруй мені.
Молодці, діти! А зараз я пропоную виконати ритмічну вправу з писаночками.
Ой, візьму я писачок, розпишу я й дзюбочок. Ось така, ось така вийшла мене писанка. Ось така, ось така вийшла мене писанка. Наша курочка з села ще яєчок принесла. Напишу писанок, повен, повен козубок. Напишу писанок, повен, повен козубок.
Діти, ви в нас такі чудові! Тож давайте затанцюємо танок "Ми чудові".
Ну, всі малята, ля-ля-ля-ля, годі сумувати, ля-ля-ля-ля. В нас сьогодні свято, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Дружно усміхайтесь, ля-ля-ля-ля, оплески давайте, ля-ля-ля-ля, руки підіймайте, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки.
Які ви, діти, молодці! Закінчити сьогоднішнє заняття я хочу уривком з пісні "Великодня пісня", яку виконує Марія Онопрієнко. Тож, до побачення, малята!
Забрунилась ясна гілочка вербова, засвітило ясно сонечко теплом. Повниться на щастя кошичок возовий, усім на здоров'я, радість і добро, усім на здоров'я, радість і добро.